Покажи, розкажи, але тихо, не буди, бо душа приспала лихо. Знаю, ми вже з тобою не скажем, і нехай на словах тільки страх, але очі, мов ключі, відкривають темні ночі. Доторкнись, це твій світ так жорстокий, але я.
Близько десяти мільйонів українців покинули свої домівки і стали вимушеними переселенцями. Можна тільки представити, яка це трагедія для людей, коли люди жили з діда-прадіда на своїй землі. Більше того, багато хто з них розумів, що назад вже не повернеться, тому що навіть на той час вже були зруйновані будинки, і сьогодні є такі вже випадки, коли люди вже розуміють, що повертатися нема куди. І українці в цей час згуртувалися, їхнє милосердя, доброта, кажуть, що тільки під час біди познається людина. І це дійсно так. Сьогодні це як лакмусовий папіро, папірець, той визначає, хто є хто. Наша громада не осталась осторонь цього. І на сьогоднішній день я можу констатувати, що ми приютили на нашій території вісімсот переселенців.
Вітаю вас, шановна Супрунівська громада. Мабуть, не шановна, вельми шановна. Чому? Тому що я вже майже об'їхав всі старостинські округи, і ви знаєте, що приємно, я черговий раз переконався, що наше місто Полтава, наша Полтавська територіальна громада не просто духовна столиця України, а ще й гуманна. Приємно, що в кожному старостинському окрузі є такі люди, як ви, які своїм прикладом показали, які ми сьогодні повинні бути об'єднані. Я щиро вам вдячний від себе особисто і від усієї нашої полтавської громади, яку я маю честь сьогодні очолювати. То тільки внутрішньо переміщених осіб зареєструвалося в Полтаві трохи більше, ніж триста тисяч. Вони реєструвалися, деякі виїжджали. На сьогоднішній день разом із старостинськими округами проживає в нашому місті, в нашій громаді понад шістдесят тисяч. Але сьогодні хто, як не ми, їм допоможемо? Ми зобов'язані просто це робити, тому що ми дійсно гуманна нація.
Зорі в небі я малюю світ на білому папері. Ти